Усім привіт! Покажу зараз лист марок від Укрпошти. Ось так виглядає. З ультрафіолетовим захистом вони і захистом мікротекст. Як на всіх справжніх марках. Ось так виглядає от весь лист. От в чотири ка вам сфокусую, все покажу. І ще кожну покажу в макро. Це вже нового покоління марки, вони як наклейки йдуть, не потрібно їх мастити клеєм окремо чи там водою, а зразу клеїти. Мають ультрафіолетовий захист і мікротекст. Все так, як на всіх існуючих марках. Так, от збільшу вам в два з половиною рази і покажу в макро кожну. Першу малюнок, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома у вигляді фотографії на малюнку і восьма. На кожній є ультрафіолетовий захист. Ці ультрафіолетові захисти різні. І мікротекст є також на кожній, і мікротексти різні. Тому що автори картини фотографії різні. Більш детально все макрозйомці я зняв за кожну марку в іншому відео на моєму YouTube можете подивитися. Зараз по швиденькому покажу. Перший головний захист, ось тут бачите чотири герба України різних кольорів. Якщо включу ультрафіолет, з'явиться п'ятий герб. От він розовий. Так він невидимий. І такого самого кольору весь ультрафіолетовий захист. От Україна і герб прозорі, ну, надписи, а от в ультрафіолеті з'являється синім світиться Україна і герб всередині розовим, точніше не синім, а розовим. Далі тут так само на цій, на цій Україна не світиться, тільки герб розовим і ще хмаринки розовим. От. Частина хмаринок розовим світиться в ультрафіолеті, як бачите. А так вони всі білі, без ультрафіолету. Тут оця хмаринка, так вона голуба, а в ультрафіолеті розовим світиться. І герб. Україна не світиться.
От, далі. Тут і Україна, і герб світиться в ультрафіолеті. Тут також Україна і герб. Тут герб і Україна світиться, а тут тільки герб і все. Більше нічого. В ультрафіолеті не світиться. Ось так. Мікротекст на всіх різний. Зараз швиденько покажу. Його важко знайти. Він набагато дрібніший, ніж в всіх минулих марках Укрпошти, і його важко знайти. Ось тут мікротекст, от він. От, біля вікна трактора. Його мій телефон навіть не бачить, потрібно збільшене скло. Далі. Тут мікротекст ось тут, біля будинку на фоні неба. Тут мікротекст ось тут між морем і піском. Тут мікротекст, от, от він. От він. Тут ось тут. На цій, на фоні трави ось тут. От. Тут мікротекст ось тут. І ось тут білим е- текстом, ось тут автор фотографії. От все показав, всі захисти. Все ви бачили. Е, ще більш детально, якщо хто бажає, то на моєму ютубі є більш детальний огляд. Всім до нових зустрічей.